Ну а далі ми говоримо про безпосередню ситуацію на фронті. До нас долучається Богдан на позивний «Равлик», заступник командира батальйону тактичної групи дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Богдан Равліковський з нами на прямому зв'язку. Богдане, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, те, що вам можна розповісти, на якому ви зараз перебуваєте напрямку, яка там зараз ситуація?
На даний момент ми зараз виконуємо завдання на напрямку Терни в складі Б Т Г Р «Сокіл». Ситуація на даний момент вже більш-менш контрольована, але це зараз самий такий пріоритетний напрямок для ворожого удару з метою виходу на природні перешкоди і виходу нам наше, ну, взяти наше групування в кільце, по суті.
Ми зараз показуємо нашим глядачам, з'явився ку ар-код для того, щоб допомогти зараз вашій бригаді. Скажіть, будь ласка, яка зараз найбільша потреба і на що ми зараз починаємо донатити?
Потреба. Потреба зараз у нас в дронах, особливо еф пі ві нічних. Зараз на нічний варіант штурмів, скажімо так. Вночі під'їжджає техніка в кількості, кількості від двох до трьох одиниць і десант, продовжує десант, тобто, щоб дрони.
Так, і трошки був поганий зв'язок. Я повторю, що це, наскільки я зрозумів, нічні дрони, так, для того, щоб можна було побачити ворога вночі. І е, ми вже збирали на такі дрони е, минулого тижня, і хлопці вже навіть закупили. Е, у нас був в студії боєць сто тридцятого батальйону. Е, дуже важлива річ.
Сергій Василюк, так, і він же похвалився, що один дрон з трьох вже отримали за ті кошти, які змогли зібрати.
Так, дуже важлива річ.
Тому, друзі, скільки можемо, зараз будемо донатити. А говорячи про еф пі ві-дрони, от напередодні з'явилася інформація, що росіяни на сорок відсотків збільшили використання еф пі ві-дронів, причому проти цивільних на півдні. А яка ситуація з активізацією саме еф пі ві-дронів росіян на вашому напрямку?
Еф пі ві-дрони ночі діють, діють практично майже круглосуточно, тобто працюють і денні, і нічні дрони. дрони. Тобто кількість е, е, можливо біля п'ятдесяти плюс. Вночі трішки менше, можливо, як мінімум вночі вилітає.
Скажіть, будь ласка, протидія еф пі ві-дронам, про які ви зараз говорите, наскільки у вас є зараз ефективні способи радіоелектронної протидії, радіоелектронної боротьби? І ще один різновид з'явився, Руслана, нагадаю, розвідка, ось, радіоелектронна розвідка.
Радіоелектронна розвідка.
Що з цього у вас є можливість використовувати?
На даний момент є
У нас поганий зв'язок. У нас поганий зв'язок з хлопцями з фронту. Зараз пробуємо їх перенабрати.
Да, ми зараз Богдана спробуємо перенабрати і встановити кращий зв'язок. Тим часом можемо попросити наших режисерів повернути код на екран, щоб ви могли ним скористатися. дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України воює зараз на Сході і потребує допомоги, зокрема, на еф пі ві-дрони. Тому, будь ласка, долучайтеся. Завжди повторюємо, що маленького донату не буває, і це такий доволі простий спосіб моментально покращувати настрій нашим хлопцям, коли вони дивляться, що ця банка збільшується, як вже підказують нам редактори, п'ять тисяч гривень ми змогли за ці кілька хвилин ефіру назбирати, за що вам велика подяка. Можете не зупинятися. Богдана хочемо зараз знов побачити на прямому зв'язку. Богдане, чи ви нас чуєте знов? Чи ми можемо без відео продовжити розмову, можливо, так, щоб покращити якість зв'язку?
Ми поки що чекаємо на підказки від наших режисерів. Схоже, що зв'язок дійсно, як, як бачите, не схоже, а він дійсно поганий. Ну, і це хлопці з нуля включаються, тому, напевно, що це якийсь чи то мобільний зв'язок, чи то старлінками зазвичай там користуються, мобільні телефони з собою не беруть, але...
Так, але сумна новина в тому, що зараз дуже активно Старлінками почали користуватися ще на фронті також росіяни, і говорячи про те, чи можна цьому протидіяти, на жаль, ні, тому що відключити Starlink можна тільки на певній території, а коли підрозділи супротивника і українські підрозділи знаходяться на дуже невеличкій відстані, відключити Starlink насправді дуже складно. Тому давайте, друзі, допоможемо хоча б донатами. Не вийшла у нас так повноцінною зараз розмова. Сподіваємося, що Азов зможе до нас включитися, зокрема, в наступних випусках. Тому давайте цю розмову тоді заповнимо тим, що зможемо хлопцям допомогти зібрати на еф пі ві-дрони, тому що, як я от раніше згадувала, зокрема на півдні росіяни на сорок відсотків збільшили їхнє використання еф пі ві-дронів, і така схожа ж ситуація і на східному напрямку, зокрема на цих, в цих гарячих точках, де зараз воюють наші герої. І звідти, от бачите, вмикаються в прямий ефір, але не завжди зв'язок є таким, щоб забезпечити гарне спілкування, тому, тому на жаль. Нагадаю всім нашим глядачам, що сьогодні вранці пролунала повітряна тривога в Києві, одночасно відбулися вибухи.